Вітаю вас, шановні українці! Насамперед хотів би вам подякувати за ваші зворотні відгуки з попереднього відео, де ви відгукнулися на моє питання щодо колективного позову до Д П «Документ». До речі, тим, хто ще не знав, в Стамбулі Д П «Документ» закривається під кінець серпня. І там вже почали видавати документи, закордонні паспорти тим громадянам, які подавали свої заявки. О чудо! Як це відбулося, я не знаю. Мені от цікаво, чи буде таке ж саме повторюватися в інших країнах, бо, інакше кажучи, ну а хто ж буде, окрім жінок, подавати заявки до Д П «Документ»? До речі, жива черга відновилася, хто не знав. І щодо колективного позову. Якщо серед вас, друзі, є такі громадяни, які підписували заяву з Д П «Документ», а серед вас точно такі є, та такі, які отримали смс про те, що ваш паспорт уже готовий до відбору та прибув на місце і готовий до відбору, прошу вас написати на мій Instagram, посилання буде в описі, або ж на мою електронну пошту, також в описі до відео ви знайдете це все, для того, щоб ми змогли спробувати подати це все до суду, але спочатку ми повинні розглянути всі можливі варіанти, як це можна зробити. Прошу вас, зв'яжіться зі мною. Ну, а ми ще сьогодні поговоримо про те, що ж робити українцям від першого липня, адже є багато змін, які вплинуть безпосередньо на життя українців в Польщі, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І нагадую, друзі, що ці неділі, що була, я був у Вроцлаві. Багато українців побачили мене насправді, який я справжній, чи я відкритий. Також я зміг відповісти на деякі ваші запитання, які я всі читаю навіть, але не завжди маю можливість відповідати, тому сьогодні відповім. Я хотів би ще вам сьогодні, друзі, порекомендувати. От зараз є такий шалений сезон роботи, дуже багато роботодавців, і досить складно вибрати роботодавця. І тим більше, що немає таких великих роботодавців, які могли вам роботу дати в тому місці, де ви зараз знаходитеся. А от агенція праці Gremi Personal, яка має вакансії в понад сто міст, містах Польщі, вона вирішить вашу проблему. Я переконався уже в цьому при співпраці з їхньою фундацією. У них настільки це все автоматизовано, упаковано, кожен координатор відповідає за працівника, всі, хто хоче надгодини, отримують їх. І ця агенція праці заслуговує не тільки мою вподобайку, а й рекомендацію, щоб ви, зателефонувавши до них, заповнивши ту форму, яка буде в описі під відео, і коли до вас перетелефонують, ви отримали якісний сервіс. Повернулися до мене до відео і прокоментували: Сергію, ти мені надав найкращу роботу, я давно вже її шукав. От так, друзі, повинна бути співпраця трьохстороння, як би кажуть, умова, коли я вам рекомендую, ви користуєтеся і потім вертаєтеся і дякуєте мені. Я тільки за те, щоб кожен українець отримував вчасно заробітну плату, аванси, мав житло, форму, відносилися до нього як до людей на роботі. А що скажете ви? От як до вас відносяться роботодавці там, де ви зараз працюєте? Тому що агенція Gremi Personal точно зламає ваші стереотипи. Так, звісно, всім не догодиш, я в цьому впевнений. І бувають різні нюанси на роботі. Але я впевнений, що працівники Gremi Personal відповідальні за вас зможуть вирішити цю проблему. А якщо ж ні, я вам допоможу. Тому всім рекомендую, заповнюйте форму і отримуйте роботу своєї. Можливо, не мрії, але на перший початок вам цього вистачить. Тому що багато українців виїхали не по своїй волі з України. І треба хоч за щось взятися, щоб щось заробляти. Бо безкоштовне з першого липня все закінчується. І тут плавно ми переходимо до безкоштовного, до тих змін, які від першого липня, наприклад, уже заберуть в тих людей, які вам надавали житло. Ви не зможете уже мати безкоштовне житло. сорок плюс відміняється. Ну і це для людей пенсійного віку, багатодітних сімей, мам з багатодітними сім'ї та, та людей з інвалідністю, це все перекреслює їхнє нормальне існування в Польщі. До речі, на сьогоднішній день взагалі не вистачає працівників з України, бо такі працівники отримали можливість їхати в Нідерланди, в Німеччину і так далі. Проте я таких багато не знаю, тому у мене пита-, по-, постає питання, як вони туди дістаються, ну, скоріш за все, нелегально. А ви знаєте, там, де нелегально, рано чи пізно ти отримаєш депортацію. От я вже стільки випадків, от чесно їх не озвучував, отримував, що хтось їздив з Іспанії до Німеччини або з Польщі до Німеччини, при цьому вже статус У К Р вони не мали, і тут прикордонна служба зупинила їх, перевірила документи і вліпила ведмедика. До речі, ви часто запитуєте, запитуєте у мене, що таке ведмедик? Ведмедик, друзі, це депортація. <laughs> Тому я назвав ведмедик, щоб для вас було це цікавіше. Ну і тоді ви вже маєте все, зав'язані руки. І для того, щоб не попастися в такій от ситуації, краще працювати легально. Якщо ви не знаєте, як ви там будете працевлаштовані, то краще в це не лізти. А в будь-якому випадку всю відповідальність несете тільки ви. Також, друзі, хочу вам сказати, що від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року виросте заробітна плата. Знову ж таки, в рази. І це призведе тільки до того, що, знову ж таки, із роботодавців, з підприємців польська влада буде робити злочинців, тому що вони будуть порушувати закон, не виплачувати до кінця ту зарплату, яка б вона мала бути по-білому. Тому що є ріст інфляції і так далі. І тут ціни повинні підніматися. Знову ж таки, оплата праці повинна по-, підніматися. Але роботодавці фактично більше грошей не починають заробляти. Адже так все виходить, що, наприклад, якби я ціни на послуги реклами в себе підняв, то б до мене ніхто не звертався. Тобто, фактично, я мушу сам працювати. І так це відбувається. Ну і, звісно ж, це прикро чути. Але попри те все, на сьогоднішній день в українців вже з'явиться, коли президент Польщі Анджей Дуда підпише ту уставу про продовження легального перебування до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде стосуватися абсолютно кожного українця, тому я при-, прошу вас написати плюс триста дев'яносто, якщо ви додивились до цього моменту, плюс триста дев'яносто. Я зрозумію, що ви слухаєте уважно мої відео. І це дозволить нашим українцям ще легально перебувати, попри ті всі обмеження, які ставить нам Україна. До речі, чи цікаво б вас ще раз запитаю, Сірий паспорт, як його отримати? Я зараз це хочу питання повністю вивчити, бо це не так просто, без практики е, показати вам, як це все виглядає. Ми повинні це на практиці відчути, як правильно подати ці документи і так далі. До цього моменту тільки білоруси так робили, і я знаю, що вони отримували це без проблем. До речі, може хтось серед вас вже має такий досвід, я б залюбки з вами це обговорив, як ви отримали сірий паспорт, будучи громадянином України. Ну і ця можливість дасть вам продовження легального перебування, знову ж таки, перебувати тут безперервно, якщо у вас, звісно ж, дійсний закордонний паспорт, тобто документ подорожі. Інакше його не назвеш. А ще додатково ви отримаєте можливість воз'єднуватися зі своєю сім'єю. Я знаю таких багато випадків, що дружина вагітна була, або ж дружина з дітьми не могла працювати. І в даному випадку, поки от війна почалася, завісили, закрили таку можливість воз'єднуватися з сім'єю. Звісно, чоловік буде повинен заробляти більше там на кожного члена, щоб утримання певна квота була. Це, до речі, з скільки? Ну, в середньому ви можете навіть на сайті уженду будь-якого воєвудського прочитати, скільки на той момент вже треба буде мати доходу в середньому на кожного члена сім'ї. Але менше з тим, ви можете приєднати до себе ваших дітей, бабу, не бабусю, а маму, тата, будь-кого, якщо ви цього захочете. І це що дасть можливість? Отримати карту тимчасового побиту. Що це дасть можливість? Це дасть можливість забути про будь-які переїзди до будь-якої країни. Бо на сьогоднішній день статус У К Р, він буде тільки ускладнювати нам умови перетину кордону, бо будуть прикордонники нехтувати цим, або ж уженники будуть нехтувати цим, або ж в ЗУСі будуть нехтувати цим. Скільки з вас уже, друзі, отримали заяви про те, щоб ви повернули кошти, отримані за ваших дітей? Тому що ви не слідкували за вашим статусом У К Р, або ж прикордонна служба не слідкувала за тим, коли ви поверталися назад на Поль... до Польщі, і вони не поставили вам, що ви повернулися назад до Польщі. Чия це відповідальність, скажете ви? Та тільки ваша, тому що я завжди кожного попереджав: міняйте паспорт, робіть візу тільки в Україні, робіть карту побиту, бо вам тільки будуть ускладнювати життя. До речі, друзі, хто за мною слідкує в Інстаграмі, якщо ні, то посилання в описі до відео, я сьогодні отримав сталий побит. Хто з вас знає, що таке сталий побит і чим він відрізняється від карти резидента? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Сталий побит мені виданий був на десять років. І я задоволений цим, що через два роки я зможу податися на польське громадянство. І знову ж таки, ви скажете: Сергію, а чи прийде війна до Польщі? Ну, я не знаю, я не військовий експерт, тому давайте ми це залишимо все на друге відео. Я хочу вам сказати, що те, що ви можете податися на карту побиту, це є одним із найголовніших таких привілегій. І найважливіше, ті, хто має статус У К Р, чекають можливості, щоб податися на карту побиту на основі статусу У К Р. Є один важливий нюанс. По-перше, ви повинні були б перебувати четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року на території Польщі, маючи статус У К Р. І всі дні триста шістдесят п'ять назад ви мали б перебувати на території Польщі, тобто без жодного виїзду, навіть якщо ми говоримо про Шенгенську зону. Якщо ви підпадаєте під цю категорію, то ви зможете подати документи на таку карту. Як це буде виглядати, ще ніхто не знає. Тому, будь ласка, не питайте всіх експертів, які ще не можуть цим займатися, бо нагадую, що це з першого липня тільки буде можливим. Як це зробити? І чи поможуть вони вам? Бо ніхто ще цього не знає, так насправді, як це буде відбуватися. Тому давайте бути чесними. Треба слідкувати за каналом Сергія Пеха для того, щоб бути в курсі всіх новин. Я до вас відношуся як до своїх друзів. Хоч ви можете не вважати мене другом. Я вас також не бачу, ви бачите мене. Але я відчуваю ваш кожен коментар, кожен ваш гнів, кожне ваше слово, хайп і е, клікбейт. Я все це читаю, я це бачу, але повірте мені, я це роблю не для того, щоб заробити коштів. Я це роблю для того, щоб захопити ваш, ваше, вашу увагу. Ось, згадав. Для того, щоб захопити вашу увагу. Для чого? Для того, щоб ви почули корисні новини, корисні рекомендації. Я навіть робив опитування в своєму інстаграмі, чи набридає вам реклама. Ви знаєте, що тут реклама, яку я показую, не завжди вся вона моя. Це YouTube вставляє рекламу, якщо у вас немає преміум аккаунта. І це не моя вина. Так влаштований YouTube. Тому всіх перепрошую за те, що YouTube чи інші соціальні мережі вставляють вам рекламу. Це неприпустимо, ну, але ми повинні з цим жити. За щось треба платити або чимось за щось треба платити. Тому, друзі, бажаю всім гарного вечора. Тримайтеся, і я вас буду тримати в курсі. За Д П-документ прошу зверніть на початку відео особливу увагу і агенція праці Gremi Personal. Якщо ви шукаєте роботу, не знаєте, куди піти, ваші родичі не знають, куди піти, якщо ви дивитеся з України, дзвоніть їм, кажіть, хай заповнюють ту форму, яка буде в описі до відео і в прикріпленому коментарі, якщо ми дивимося це відео на YouTube. Ну або ж, як завжди, пишіть в коментарях, і вони вам відпишуть. От і все.